Продовжуємо оглядати моди. Але спочатку подивіться на мене. Я містер Свят, так? Потім я. Потім я. Потім я. Потім я стаю мишкою. Літучою мишкою. Що ж, якщо ви вже здогадалися, ми будемо оглядати за Morph мод. Так, ну що ж, давайте я вам зразу вже дивіться. Ось мишка мусить. О, ні, спочатку нам додається ось така от менюшка, яка відкривається на російську букву м'який, одним словом, м'який знак і рисочка збоку. І дивіться, ми можемо таки перетворитися, але для того, щоб ними стати, нам треба його спочатку вбити. Так, ну що ж, тут я можу стати самим собою, але давайте зразу вже будемо розказувати. Я можу стати спайдером. І дивіться, я можу прям як справжній павук лазити по стінам. Тобто, ось. Нажав і повзеш собі. Повзеш, повзеш, повзеш і повзеш. Ось так от. Так, давайте далі. До речі, мишка, або та от стрикоза, яка додається з модом Mo Creatures. До речі, ми можемо перетворитися в модів з любого, в мобів з любих модів. І можемо ними все так. І можемо ними бути, і використовувати те, що вони вміють. Ось, наприклад, вона мусить літати, але от зараз я на креативі, і вона літає. А ось на виживанні вона не хоче літати, я помню. От чому? Так. Так. Далі перетворюється. Далі перетворюємо. Далі в нас на черзі Сквідвард. І, до речі, коли ми ним граємо, то ми можемо нормально жити тільки під водою. Тому що коли ми <laughs> виходимо на сушу, ми тут будемо дихати так, як під водою. Тобто ми будемо тут задихатися. Так. Ми будемо тут задихатися. Ще ми можемо стати зомбі, який буде горіти вдень. Я зомбі. Це і сніжний, і сніговик, і сніговий голем буде тут от вмирати, тому що він може жити тільки в сніговому біомі. Ось так от.
В основному це все, що я міг би розказати про цей мод. Ну, а, ще тут от, коли ми ось я вбив одного із крафту, який додається віледжера, і я не можу його перетворитися. От я жму стрілочки. Ось. Плюс, мінус. Ні. Навіть всі ефи перепробував. По-любому. Все одно. Все одно. Я не можу перетворитися в того другого. Тому, ну, це все, що я міг розказати про цей мод. Так, ну що ж, якщо ви тут перший, то можете підписатися на канал, поставити лайк під відео. А з вами був містер Свят, і я оглянув мод Morph. The Morph Mod. Ось так. Так. До речі, коли ми розміром малими, можемо пролізати в... <coughs> Дивіться. Ось подивіться, наприклад, я можу бути стрикозою. Давай, стрикоза. І від першого виду я менший за травичку. Тому логічно. Алло. Тому логічно, що я буду лазити в таких, що я зможу лазити в таких от тунелях. Тобто в один блок. Ось. Ось. Полізли. Ну що ж. А на цьому ми закінчимо. Так, ну що ж, ви перше можете поставити лайк, підписатися на канал, поділитися друзі, а з вами був містер Свят. Всім удачі, всім па-па.